Друзі, всім привіт! Всіх вітаю вас на каналі Божий Воїн. На кінець погода стала трішки краще, і це означає, що сьогодні ми можемо прийти в центр нашого міста і поділитися з людьми дуже важливою новиною, новиною про спасіння, звісткою Ісуса Христа, яка може змінити життя людей. Дуже дякую кожному із вас за підтримку, хто питав, цікавився, що з нами було на протязі цього часу. Немає часу багато розказувати, але можу сказати те, що завдяки Богу ми можемо сьогодні продовжити робити велике покликання, яке ми маємо. І вірю, що багато людей, які сьогодні ходять у пітьмі, зможуть побачити світло, і ми, як інструмент в руках Бога, можемо бути цим променем світла в нашому місті, в нашому містечку, де б ви не були. Сьогодні я взяв з собою книгу, яка всім вам дуже відома. Це книга Біблія. Чи є люди, які читали в своєму житті хоч раз Біблію? Не читали, чи ви стісняєтесь трошки? Насправді, Біблія – це слово Бога, це його такий меседж для нас, як компас, який може нам допомогти у багатьох-багатьох ситуаціях нашого життя, і не тільки в ситуаціях якихось окремих, але й в самому головному векторі в напрямку. І сьогодні я хочу повторити слова Ісуса Христа, який приблизно 2000 років назад стояв з людьми, може щось похоже, як я, тільки без мікрофона і колонки, і розказував людям різні істини. І ось одною із потребою людей тоді також було це як бути щасливим, як мені в своєму житті отримати щастя. І я хочу прочитати невеличкий уривок, це пряма мова, прямі цитати Ісуса Христа, коли Він жив на цій землі. Слухайте, щасливі убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Коли ми читаємо цей уривок і думаємо, як убогі духом можуть бути щасливими, це нам не зрозуміло, це щось дивне. Але хто такі люди убогі духом? Нам дуже легко уявити, коли ми убогі матеріально, коли в нас немає грошей на їжу, коли в нас немає одежі, коли в нас немає матеріальних речей. Але я хочу сказати, що убогі духом люди – це люди, які усвідомлюють, що духовно вони не можуть в своєму житті бути дуже класними, бути дуже моральними. І Ісус Христос, нам, напевно, треба буде трошки відійти, тому що нас намагаються перебити, але це нам не завадить, щоб розповідати істину.
Друзі, насправді те, що ви бачите, це в наявності наочно можна побачити те, що світ не хоче чути істину. І ворог людських душ, він зробить все, щоб сьогодні ви, звичайні люди, до яких я маю велику любов, не почули істину і благу звістку Ісуса Христа. Чому? Тому що сьогодні відбувається дуже велика битва за ваші душі. І Ісус Христос каже, що дуже щасливі люди – це люди, які убогі духом. Хто сьогодні може сказати, що він убогий духом? Що це означає сьогодні для нас? Убога духом людина – це людина, яка усвідомлює, що вона має в душі велику прірву, що щось в душі є дуже велике, що ми намагаємося різними обставинами, різними насолодженнями закрити, але кожного разу, коли ми це робимо, ми усвідомлюємо, що в душі все ж таки є ще ця прірва, до якої ми не можемо досягнути різними насолодженнями і так далі в нашому житті. Ісус Христос хоче бути тим, хто зможе у цю прірву, яка є в наших душах, закрити, але не просто закрити, Він хоче вашу душу спасти. Він хоче мати і дати вам вічне життя через Нього. Далі ми читаємо, що блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Ваші сльози сьогодні, які проливаються у закритих кімнатах, їх все ж таки хтось бачить. І його ім'я Ісус Христос. І Він хоче вас потішити, бо Він вас дуже сильно любить. Я не знаю, через що ти проходиш, друже, подруго. Я не знаю, які обставини є в твоєму житті, через які ти плачеш сьогодні. Але Ісус Христос обіцяє, що ті, хто плачуть, вони будуть потішені, бо Його любов, бо Його ласка, вона попри все. Ісус Христос називає, що Він є любов. Чому Він так називає? Ісус Христос каже, що немає більшої любві, як коли хтось свою душу віддасть за іншого. Я думаю, що в нашому житті зараз є дуже гарний приклад, коли наші захисники віддають своє життя задля того, щоб сьогодні ми могли тут сидіти в кафешках, гуляти, танцювати, співати і так далі. І ось Ісус Христос каже, що це є найвищим проявом любові. Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб віддати свою душу за кожного з нас. І тепер, коли хтось повірить в Нього, Він не загине, але...
Друже, я тебе через наушники чую. Через наушники. Чому я маю тебе чути? Ну, в мене є свій простір, будь ласка, не займай його.
Я можу...
Через наушники я тебе чую, ти розумієш? Тихіше. Дякую.
Ти не чуєш?
Поважай мене, будь ласка, я слухаю музику, я чую те, що ти говориш.
Ні, я тебе поважаю.
Я в наушниках.
Я можу відійти.
Ти чуєш? Тихіше просто.
Друзі, незважаючи на обставини, нас попросили зробити трошки тихіше. Ми зробимо, але мені дуже важливо, щоб сьогодні ця звістка Євангелія, звістка любові, вона лунала в ваші серця. Шостий вірш каже про те, що блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Сьогодні кожен із нас шукає правди в цьому світі. І ми чуємо такі вирази, що правда у кожного своя. Не треба мені залівати тут про якогось Ісуса Христа, не треба мені... У кожного своя правда. В світі мільйон релігій, в світі мільйон поглядів. І ми живемо в такій апатії, в такій аморфності, незважаючи на своє життя. Але людина, я завжди це кажу, яка шукає правди, яка шукає істини всім серцем, вона неодмінно її знайде. І завжди я кажу про те, що треба бути дуже критичними до інформації, яку ми чуємо. Чому? Тому що коли ми сприймаємо інформацію критично, ми можемо відрізнити, де є правда, а де є лож. І ось Ісус Христос каже, що Він є дорога, я наголошую, правда і життя. Ніхто не приходить до Бога, як крім через Нього. Далі ми читаємо, що блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Сьогодні, в наш час, бути милосердним не дуже популярно. Кожен з нас хоче вершити суд, покарання, кожен з нас хоче взяти палку правосуддя в свої руки. Але Ісус Христос каже, що блаженні милосердні. Коли у вас в житті є ситуація, де ви можете проявити по відношенню до іншої людини милість, це щастя. Ісус Христос каже, якою мірою будете ви міряти, такою мірою буде отміряно вам. Кожний з нас предстане перед Богом у свій час. І Бог спитає кожного з нас, як ми ставилися до інших людей, як ми ставилися до Нього. Ісус Христос каже, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Що означає чисте серце? Чисте серце – це коли я утримую себе від своїх пожадливостей, від пожадливостей свого тіла, від похоті, від всяких непотрібств. І я зберігаю тим самим в чистоті своє серце. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Миротворці, друзі, це знайоме нам слово, правда? Ми його дуже часто чуємо у новинах і так далі. Але питання до кожного з нас, чи є я сьогодні миротворцем? Я помічаю таку тенденцію, що люди набагато більше люблять бути підстрікателями, знаєте, які бачать якусь проблему, замість того, щоб її вирішити, замість того, щоб владнати конфлікт, вони хочуть бачити конфлікт, вони хочуть бачити драку, вони не хочуть бути миротворцями.
І такі люди будуть, якщо не названі синами Божими, то чиїми синами вони будуть? Відповідь дуже проста – синами ворога. Якщо сьогодні ми хочемо бути синами, дочками Бога, ми маємо шукати миру, ми маємо лагодити мир між один одним. Коли ми бачимо, що наші два друга посварилися, ми маємо все зробити для того, щоб вони примирились. Коли мій тато та мама посварилися, я не маю прийняти чиюсь сторону і казати, що той білий, а той чорний. Я маю зробити все, щоб в них був мир. Бо ті, хто роблять мир, вони будуть названі синами Божими. Блаженні, переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Слава Богу, що в нашій країні сьогодні є свобода. Свобода віросповідання. Ти можеш вірити в що завгодно, ти можеш сповідувати будь-які ідеї, які б вони крейзі не були, наскільки б вони не були унікальні. Але настануть колись часи, що люди, які вірять в те, що непопулярно, в те, що відрізняється з владою, будуть переслідувані. І такі часи вже були, коли людей масово вбивали за переконання. Добрий день.
Хочете щось сказати чи будете слухати?
Але Ісус Христос каже, не лякайтеся, а радійте. Як можна радіти, коли тебе переслідують? Питання. Але Ісус каже, дуже легко, коли ти усвідомлюєш наслідки, зараз я трошки постраждаю, але потім я буду мати цілу вічність радості зі своїм небесним Батьком в Царстві Небесному. Я бажаю сьогодні кожному з вас, щоб ви успадкували Царство Небесне. Бо як би сьогодні погано ви не почувалися в цьому житті, це ніколи не порівняється з цією радістю, яку Господь приготував тим, хто його любить. І якщо сьогодні хтось із нас є, хто розуміє, що він з Богом ще не налагодив відносини, я хочу сказати, друзі, це дуже просто зробити. Для цього не потрібен священник, не треба якась свята вода. Слово Боже, Бог каже, що для того, щоб примиритися з Ісусом Христом, все, що тобі потрібно, це признати, визнати себе грішною людиною. Я знаю, робив соціальне опитування, кожна людина розуміє, що вона грішна, це нормально. Але Ісус Христос каже, що Він цей гріх виправляє, коли людина приймає Його благодать. В чому благодать Ісуса Христа заключається? Вона заключається в тому, що Він, померши на хресті 2000 років назад за кожного з нас, дарує сьогодні нам вічне життя тільки по тій причині, якщо ми приймемо Його в своє серце І почнемо жити згідно Його Слова. Отут стоп. Багато людей думають, що бути християнином – це дуже тяжко. Виконувати всі ці безліч правил і так далі. Але правда в тому, що дуже тяжко бути без Христа. Дуже тяжко бути без Бога. Дуже тяжко, коли тебе окутує гріх, залежність і так далі. Коли ти відчуваєш рабом себе, рабом своїх примхів, своїх залежностей, своєї тривоги, страху і так далі. Але кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа, не буде посоромлена. Про це каже нам сьогодні Біблія. Друзі, кожен з нас, де би ви не були, де би ви мене не чули, я хочу сказати, що у своєму таємному місці, де б це не було, помоліться до Бога. Скажіть Богу про те, що у вас є сьогодні на душі, про що ви переживаєте, що сьогодні вас бентежить. І скажіть, що ви хочете жити з Богом. І Господь поверне ваше життя на 380 градусів. Вибачаюсь, на 180. І це означає, що наше життя зміниться. Якщо щось у вашому серці відбувається, і ви хочете щось змінити, друзі, не чекайте до завтра, не чекайте до старості, бо ми не знаємо, коли буде наш останній час, коли буде наша остання секунда. Якщо у вас є сьогодні шанс примиритися з Ісусом Христом, примиритись з Богом, зробіть це сьогодні. За вас це рішення ніхто не може прийняти, тільки ви. Хочу сказати, що Ісус Христос настільки сильно полюбив цей світ, що пішов на добровільні страждання, щоби кожен, хто в нього повірить, не загинув, але мав вічне життя. Великий Господь, я дякую Тобі за цей час, я дякую Тобі за цю можливість сьогодні казати людям звістку про Тебе. Ти бачиш кожне серце, ти бачиш, скільки горя сьогодні трапляється і в нашій країні, Господи, і в серцях звичайних людей. Я прошу, Ти допоможи зрозуміти кожному з них, наскільки важливим є прийняти це рішення, щоб люди мали усвідомлення того, що їх може чекати без цього рішення, Господи. Я знаю, що Ти дуже сильно любиш кожного з цих людей, і Ти дарував нам такий прекрасний день, Господи, в який сьогодні ми можемо звіщати Твоє ім'я на цій площі, Боже, на цій вулиці. Нехай це слово буде живе і діяльне в серцях людей, нехай Дух Святий робить свою роботу, Господи. Я славлю Тебе і дякую Тобі за все, Ісус Христос. Амінь.